Друзі, сьогодні п'ятниця, вечір, а це означає, що це найкращий час, щоб поговорити про наше з вами улюблене хобі, про філателію. Українська філателія біжить, я б сказав, такими семимильними кроками вперед, і ми повинні з вами встигати за ними. Сьогодні на головпоштампі відбулося доволі цікаве погашення, про яке я хочу вам розповісти. Це погашення, присвячене десятиріччю патрульної поліції. Але окрім того, за останній період також було багато різноманітних цікавих подій, виходи нових марок, були погашення в Києві і не тільки в Києві, наприклад, в Гайвороні Кіровоградської області відбулось погашення, присвячене сто шістдесятиріччю Одеської залізниці. Ще мої погашення до мене не доїхали, тому поки не маю вам що показати. Але хочу вам похвастатись такою доволі цікавою покупкою. Я думаю, багато з вас, тих, хто дивиться мій канал, підписаний на мій блог, тут чи в Фейсбуці, можливо, в Інстаграмі чи в Тіктоці, бачили ось таке круте поповнення моєї колекції. Так, хто не знає, що це, це червоний пенні і синій або голубий, хто як його називає. Так, це одні із перших марок в історії філателії. Так, всі ми знаємо, що першою маркою, власне, була чорний пенні, але разом з нею в цьому випуску е, вийшов і синій або голубий пенні. Так, він номіналом два пенні. Ну і червоний пенні – це вже наступні випуски. Пригадуєте, в одному з відео я вам розповідав про те, що на чорних пенні було дуже погано видно штемпелі, і умільці цим зловживали, переклеювали марки і користувались ними ще раз. Тому червоний пенні дозволив уникнути таких зловживань. Дуже класне поповнення колекції, я дуже цьому радий. Ну а зараз повернемося до того, що ж відбулося сьогодні на головпоштампі і що такого цікавого я сьогодні підготував. Власне, десять років патрульній поліції. Укрпошта на цьому тижні повідомила про спецпогашення, зокрема філбюлетень з гаслом «Служити, захищати, боротись». Департамент патрульної поліції. Десятиріччя цього департаменту – це підрозділ Національної поліції. Якщо пригадуєте, цього року також відбувалося спецпогашення, присвячене десятиріччю Національної поліції. І ось один з її департаментів, департамент патрульної поліції, також святкував своє десятиріччя. Ось такий конверт та власну марку нам сьогодні презентувала Укрпошта. Так? Це, нагадую, що це не випуск нової марки, а лише спецпогашення. Так? Тому Укрпошта, як завжди, за програмою «Власна марка» випустили конверт та марку, присвячені десятиріччю патрульної поліції. Нагадую вам, що у спецпогашенні ключове місце посідає саме спецштемпель. Ось він, так? Спецштемпель присвячений цій події. Його можна було проставляти не лише на цих конвертах, не лише на цих марках, так, але ці конверти і марки, вони найбільш тематично підходять до сьогоднішнього спецпогашення. Я намагаюсь взагалі для таких спецпогашень використовувати той матеріал, який пропонує Укрпошта. Я згоден з деякими філателістами, які вважають, що вона зловживає деколи такими речами, зокрема надмірним випуском власної марки. Так? Але ну, я не художник, не дизайнер, знайомих художників-дизайнерів, які би допомагали системно в цьому, в мене немає, та й, напевно, це не дешеве задоволення. Так? Тому Укрпошта, власна марка, як на мене, це чудовий варіант, і він дуже класно підходить під ті погашення, які пропонує Укрпошта. От, також я використав стару листівку, яку нам колись пропонувала Укрпошта. Ну, правда, це листівка присвячена десятиріччю Національної поліції. Так, бачите, внизу відповідний напис. Ось. Е, але, як на мене, доволі натягнуто, але можна її також сюди використати. Ну, звісно, відправлення, яке пройшло пошту, так, тобто відправлення на моє ім'я. Пригадуєте, що номінал власної марки У це двадцять гривень, рекомендоване відправлення коштує сорок гривень, тому доводиться доклеювати ще одну стандартну марку. Ось бачите, писанка з погашенням вже звичайним календарем, який є кожного оператора у віконечку. Так? Ну і пригадуєте, чому я пишу власне адресу Хрещатик двадцять двадцять, для того, щоб відправити і тут же ж забрати цей конверт, для того, щоб він був в якісному, класному, філателістичному стані, так? А не прийшов мені пошкоджений, пом'ятий, як дуже часто приходять конверти, особливо із-за кордону. Е, сьогодні, коли я в В своїх соцмережах, в своїх блогах запостив коротке відео, посипалось багато критики на адресу патрульної поліції. Власне, така ж сама ситуація була і тоді, коли відбувалося спецпогашення, присвячене десятиріччю Національної поліції. От, власне, я не підтримую таких ідей, оскільки вважаю, що поліція виконує свою функцію, які, які на них покладені, власне, законом та й безпосередньо е, самим її призначенням в нашому суспільстві. Тому, по-перше, потрібно їх привітати зі святом, по-друге, подякувати за те, що вони стоять на стражі порядку. Друзі, що нас очікує найближчим часом? Найближчим часом нас очікує одинадцятого листопада, це, якщо я не помиляюсь, вівторок. Так, це вівторок. Дві події на головпоштампі в місті Києві. Перша подія – це вихід нових стандартів писанок. Е, нагадую вам, що серія стандартів писанки почалася вже відносно давно, і вона буде тривати ще декілька років. Так, і кожного разу Укрпошта презентує нам нову і нову е, марку в цій серії. Так, е, на цей раз Укрпошта презентувала філ-бюлетень е, до цього випуску. І це буде українська народна писанка «Гуцульщина, село Чорний Потік». Так, тому одинадцятого числа нова марка, конверт, нагадую вам, старий. Так? Тому можна використовувати як і той конверт, який пропонувала Укрпошта, так і будь-який конверт, який вам подобається і підходять. Ну і разом з тим Укрпошта того ж таки одинадцятого числа проведе на головпоштампі спецпогашення під назвою «Вартові Різдва. Кожна мрія має здійснюватися». Так, це різдвяна комедія «Вартові Різдва». Перший повнометра-, повнометражний художній фільм один плюс один медіа, створений в партнерстві з United Content Hub. Неоднозначні реакції це викликало серед філателістів, але якщо ми збираємо, колекціонуємо весь той матеріал, який нам пропонує Укрпошта, то таке погашення повинно бути в нашій колекції. Знову ж таки, Укрпошта презентує конверт і марку за проектом «Власна марка». Ось так вони виглядатимуть, так, тому ми можемо їх завчасно придбати. Нагадую, що власну марку можна придбати завчасно і підготуватись до цього спецпогашення. Що ж, друзі, на цьому, власне, Всі філателістичні новини цього тижня від е, української філателії в мене вичерпались. Зустрінемось з вами наступного тижня, де я вам покажу вже нові погашення, нові випуски. Можливо, до цього часу вже отримаю спецпогашення з Гайворона, присвячене е, українській залізниці. І тоді подивимось, що ж такого нового і класного нам запропонувала чи запропонує Укрпошта. Ще раз дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую за ваші вподобайки, за ваші поширення. Давайте популяризувати українську філателію разом. Давайте разом говорити все більше про марки, говорити все більше про конверти, про листівки, карт-максимуми. І давайте робити так, щоб наша з вами справа жила і не просто жила, а розвивалася. Тому дякую і до нових зустрічей.